Основні поняття та визначення. Вивчення дисципліни «Безпека життєдіяльності» розпочнемо з назви, яку складають два слова – безпека та життєдіяльність. Спочатку розглянемо термін «життєдіяльність». Життєдіяльність складається з двох слів – життя та діяльність, тому з'ясуємо спочатку зміст кожного з них. Життя – це одна з форм існування матерії, яку відрізняє від інших здатність до розмноження, росту, розвитку, активної регуляції свого складу та функцій, різних форм руху, можливість пристосування до середовища та наявність обміну речовин і реакції на подразнення. Життя є вищою формою існування матерії порівняно з іншими – фізичною, хімічною, енергетичною тощо. Діяльність – це специфічна форма відношення до навколишнього світу, зміст якого складає його доцільна зміна та перетворення в інтересах людей, що включає в себе мету, засоби, результат і сам процес. Необхідно зазначити, що людська активність має особливість, яка відрізняє її від активності решти живих організмів та істот. Ця особливість полягає в тому, що людина не лише пристосовується до навколишнього середовища, а й трансформує його до задоволення власних потреб, активно взаємодіє з ним, завдяки чому і досягає свідомо поставленої мети, що виникла внаслідок появи у неї певної потреби. Отже, під життєдіяльністю розуміється властивість людини не просто діяти в життєвому середовищі, яке її оточує, а процес збалансованого існування та самореалізації індивіда, групи людей, суспільства і людства загалом в єдності їхніх життєвих потреб і можливостей. Перейдемо до визначення терміна «безпека». Дуже часто можна зустріти визначення безпеки як такий стан будь-якого об'єкта, за якого йому не загрожує небезпека. Але подібне визначення не може нас задовольнити повністю, оскільки таке розуміння безпеки лише вказує на відсутність джерела небезпеки. Тобто воно може характеризувати якусь ідеальну ситуацію, в якій безпека виступає як бажана, але недосяжна мета. Безпеку краще визначити як стан діяльності, за якого з визначеною ймовірністю виключено прояв небезпек або ж відсутня надзвичайна небезпека. Та це визначення, як і попереднє, містить термін «небезпека», який сам потребує визначення. В спеціальній літературі можна зустріти такі визначення. Небезпека – це негативна властивість живої та неживої матерії, що здатна спричиняти шкоду самій матерії, людям, природному середовищу, матеріальним цінностям. Та ще одне визначення небезпеки.
Це умова чи ситуація, яка існує в навколишньому середовищі та здатна призвести до небажаного вивільнення енергії, що може спричинити фізичну шкоду, поранення та пошкодження. Державний стандарт України двадцять два дев'яносто три дев'яносто дев'ять визначає термін безпека як стан захищеності особи та суспільства від ризику зазнати шкоди. У визначенні безпека термін ризик вказує на ймовірність негативних подій. Ризик, пов'язаний із технічними пристроями, легко визначається, але для складних технічних систем, людей чи суспільства точне вимірювання ризику складне, іноді навіть неможливе. В таких випадках ризик може бути оцінений лише завдяки експертній оцінці. Тому ми будемо використовувати надалі таке визначення безпеки. Безпека – це збалансований за експертною оцінкою стан людини, соціуму, держави, природних антропогенних систем тощо. Безпека людини – це поняття, що відображає саму суть людського життя, її ментальні, соціальні і духовні надбання. Це невід'ємна складова характеристика стратегічного напряму людства, що визначений ООН як сталий людський розвиток – Sustainable Human Development. Такий розвиток, який веде не тільки до економічного, а й до соціального, культурного, духовного зростання, що сприяє гуманізації менталітету громадян і збагаченню позитивного загальнолюдського досвіду. І от ми підійшли до основного терміна «безпека життєдіяльності». Це галузь знання та науково-практична діяльність, спрямована на вивчення загальних закономірностей виникнення небезпек, їхніх властивостей, наслідків їхнього впливу на організм людини, основ захисту здоров'я та життя людини і середовища її проживання від небезпек, а також на розробку і реалізацію відповідних засобів та заходів щодо створення і підтримки здорових і безпечних умов життя та діяльності людини, як у повсякденних умовах побуту та виробництва, так і в умовах надзвичайних ситуацій.